Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусе рождений нас усіх вітає. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко вихваляє. Нас різдвяна радість, усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляє. В Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, рід Україну. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляє. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляє. Ісусе маленький на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляє. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляє.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А чи знаєш?
А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився.
Голосно.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Програш. Ми вже будем.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити.
Голосно.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Голосно ще раз.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Навколо, що обходять від хати до хати маленького Ісуска та тихенько. Маленький Ісусик не спить, не тримає, своїми ручками дитину обіймає вас родину і вас хатину, і всю Україну Христа набрає.
Я у мами донечка, мов краплинка сонечка, ходжу, колядую, новину віщу, світ народив.
Коли вночі у хату в квартиру прийде Різдво.
Ялинка і вогні. Згадай хоч на хвилинку про солдата,
Який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво
зустріне в полі під кулі свист і вітру коляду.
Хай спогад твій тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Бо в цьогорічному році щастя й туга змішалась. В датах, цифрах, іменах, яке ж різдво без батька, сина, друга. Які свята, коли йде війна, важкі часи, але народиться Ісусик, і буде світлий день перед темної зими. Дитя маленьке простягне до тебе і до мене свої руки, і хоч на мить, але сховає від війни. Я у мами донечка, мокра плинка сонечка, хожу, колядую новину, віщую, Христос народився, світ благословився. Ви радійте новині, а гостинчики мені Христос ся рождає.
Добрий день, в добрий час. Я з Різдвом вітаю вас. Із вечерею святою, і з веселою колядою. Нехай Бог благословить вас і вашу родину. Нехай Різдво у вашу хату принесе радощів багато, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. З, з Різдвом Христовим!
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручатами весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
День Різдва Христового.
На Різдво.
Різдво Христове, від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка, шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
І ще раз дзінь-дзілінь.
Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Колядуймо. Коля.
Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя й здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. Нічка та ясна, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, ясла на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Сяй великому.
Сяйві великому пастухам у полі, ангел з'явився. Він сповістив, що у вертепі у полі Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ваш.
Ми також серцем.
Ми також серця до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, новорожденому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ще раз
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Сидить ангел на стільчику, на скрипочці грає. Чи ви чуєте, добрі люди, Христос ся рождає.
Славімо.
Глибокій долині сталася новина, та пречиста діва мати породила сина, та пречиста діва мати породила сина, а як породила, та й стала співати. Люля, ля, мій синочку, треба тобі спати. Небеса лунають, ангели співають, рожденого Ісуса Христа всі разом вітають. Рожденого Ісуса Христа всі разом вітають.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та всі килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе ти та зірки гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Голосно. Всі колядуємо!
Пастушки. Просить.